Найнадійніші кросовери сучасності. На третій позиції у нас буде Honda CR-V. Вона має вже багато поколінь, і кожен із них був ледь не найпопулярнішим кросовером у світі. І не просто так. Це одна із ікон надійності. На наступній позиції у нас автомобіль, який я просто не можу не згадати, тому що мене зловлять на вулиці, підвішають ногами догори і почнуть бити. Це Toyota RAV4. Машина, про яку більшість власників, які купили таке авто або новим, або в хорошому стані, відгукуються лише позитивно. Проста, надійна і перевірена. Це все про RAV4. І на першій позиції, можливо, ви будете здивовані, але Renault Duster. Надійність цієї машини базується на простому принципі. Чим простіший механізм, тим він довговічніший. Тому просто купуєте звичайну дизельну машину на механіці, їздите і кайфуєте. А як ще можна кататись і кайфувати? Просто взяти авто в оренду чи в оренду із правом викупу від Car Rent UA.